Те, що зараз відбувається, це швидше інформаційний вихор, чи це справді якісь домовленості про щось суттєве і сутнісне?
Ні, ніяких домовленостей про щось суттєве і сутнісне взагалі за останній місяць не відбулося. Ми чуємо тільки заяви президента Сполучених Штатів та його співробітників. Сьогодні президент Сполучених Штатів знову говорив про прогрес у перемовинах щодо миру в Україні. Немає не тільки ніякого прогресу, немає ніяких перемовин. І, до речі, про це сказав державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, це ж не я вигадав. Він сказав, ніяких перемовин в Ер-Ріяді не було. Ми просто хотіли перевірити, чи готові російські наші співрозмовники до миру, чи вони будуть продовжувати виступати із максималістськими умовами, на які ми не можемо погодитися. Відповідаю, росіяни продовжують виступати із максималістськими умовами. З моменту зустрічі в Ер-Ріяді жодних консультацій між Москвою і Вашингтоном щодо закінчення російсько-української війни не відбувалося. Від слова взагалі. Сьогодні у Стамбулі була зустріч дипломатів, які обговорювали можливості продовження роботи американського посольства в Москві і російського посольства в Вашингтоні у, так би мовити, повному форматі. Після того, як з часів Барака Обами попередньої американської адміністрації виганяли з Сполучених Штатів російських шпигунів і диверсантів. Путін дійсно зацікавлений в тому, щоб їх туди повернути. Однак це саме та тема, яку він зараз обговорює з американською адміністрацією.